Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого, а я вже отримала новенький каталог на квітень. І зараз ми разом з вами будемо переглядати, що ж нам підготували у квітні. І вже з перших сторінок ми бачимо новинки. Новинки, які будуть у травні, це нові аромати Perfect Nonsense. І вже можна придбати пробні зразки. До речі, сторіночка парфумована. Зараз понюхаємо. Угу. Персиком пахне, таким чимсь цікавеньким. Так, далі, далі у нас аромати Ріа, Onyx і Rhea Pearls. Так, новинка, новий аромат Blue, точніше, не новий, а повернення Blue Strong. О, я його знаю, до речі, нашу терти, ну, це вже, знаєте, як привичка. <laughs> Так, далі аромати Today Is This Love. Подивіться, гарна ціна за умови придбання будь-якого продукту з каталогу сто мілілітрів. Так, аромати Incandessence. Друзі, дуже зупинятися не буду. Ви можете натиснути на паузу і переглянути, що саме вас цікавить. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити новенькі каталоги та всі цікаві пропозиції. Так, синя туш. Ну, це, знаєте, нарешті, нарешті повернули нам синьої туші, тому що її дійсно не вистачає. Дуже багато клієнтів полюбляють її. І от вона з'явилася. Деякий час не було. <clears throat> Так, далі. Аромати. Вигідно брати парну кількість, тоді буде червона ціна і повна знижка від цієї ціни. Можна брати різні, включаючи сторіночку двадцять і двадцять три. В будь-якій послідовності можна обирати, головне, щоб була парна кількість. Так, далі наші міні-аромати уже по сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас благодійна е, така лінійка товарів є. Далі суперстійкі помади. Помади я ці люблю. У мене є така помада, мені вона дуже подобається. Так, тіні. Це також суперстійкі лаки для нігтів, олівці.
Так, все декоративна, декоративна косметика. Так, туш Супершок, зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень. У березні вона дешевша. Чому звертаю увагу? Бо цю туш дуже в нас полюбляють і вона така е, дуже ходова. Далі туші дивимось. Знову туші. Так. <coughs> Тональні креми. Тут, до речі, дуже така, бачите, велика палітра відтінків, і темні, і світлі, і які хочеш. І хочу вам сказати, ці тональні креми дуже гарної текстури. Хто раніше брав тональні у стекляних флаконах з дозатором, то отут саме формула дуже схожа на них. Можливо, навіть така сама. Так, далі також тональні засоби, пудри, консилери. Так, далі дивимось помадки. Ось наші оновлені ультра. Одне, звичайно, що не вистачає, це, знаєте, що тих відтінків, які були раніше. От Frozen Rose, я ну, дивлюся зараз, я не бачу, немає. Так, далі також помади, та блиски, лаки для нігтів. До речі, дівчатка, напишіть, який ваш улюблений продукт від компанії Ейвон. Цікаво подивитися, хто що найбільше полюбляє. А, так, тут у нас серія Люкс, дуже гарна серія, і туш тут була класна прям, але вже немає. Новинка березнева, Today Radiance. Так, Attraction, Attraction.
Також зверніть увагу, хто новенький, все, що пишеться в каталозі за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, тут у нас знижка тільки десять відсотків. Далі аромати Today, Attraction Closer. <clears throat> Так, Full Speed, наш улюблений. триста шістдесят дев'ять гривень за умови придбання. Знову ж таки, тільки десять відсотків знижки. Також скажу вам, що приймаю замовлення по всій Україні, відправляю Укрпоштою, новою, можу і особисто від себе відправити, якщо вам потрібно небагато, там невеличке замовлення, так? Або ж ви можете завжди перейти за активним посиланням, я його залишаю завжди під відео, приєднатися до компанії Ейвон, замовляти все зі знижкою і отримувати подарунки за свої замовлення. Так, новинка, новий аромат Імарі Фрі. Ой, знаєте, щось він мені так нагадує. Шипровий, квітковий, свіжий. Щось, щось тут у нас? Водорослі ламінарії. Так, олія італійського бергамоту додає свіжості енергії, а теплі амброві ноти відкривають ноти грані чутлив... чуттєвості. Ой, ну ви знаєте, пахне таким дорогим ароматом. Прям неочікувано. Дуже-дуже класний. Прям уже хочеться мені замовити новиночку. У нас можна демо аромати замовляти, до речі. А, от уже <laughs> завтра перше березня буду замовляти обов'язково. Аромат такий дуже достойний на свої гроші. Так, далі. Будь ласочка, кулькові дезодоранти по сто дев'ятнадцять гривень. Є. Ну, тут, звичайно, знаєте, така сторінка, на якій завжди все дуже дорого, прям ціни завишені. Тут я нічого не замовляю, хіба що, ем, якщо комусь терміново щось потрібно і ціна влаштовує, тоді я тільки роблю замовлення. На продаж не беру. Так, далі чоловічі аромати. Чоловічі аромати наші. Дивіться ціни, дівчатка. Так, лінійка N U.
Так, прям дуже багато засобів різних. бі бі-креми також вигідно брати, два продукти, тоді буде червона ціна. Тож, супершок і тонік. До речі, гарний набір. І тонік цей дуже хороший, він очищує шкіру гарно. Прям recommendation. Так, далі, далі, далі. Одяг. Ну, одяг в мене не замовляють, якщо чесно. <clears throat> Я теж дуже рідко колись замовляла собі там джемпер, сукню. Щас нічого такого не замовляю. Так, прикраси різні. Ось набори вигідні, до речі. Весняне натхнення і чоловіча класика. Так, сумочки. Так, а от для волосся я люблю цю серію з кератином. Мені сироватка подобається, і шампунь, і ось такий двофазний спрей для волосся, теж дуже класний. Та й масочку брала собі. Також гарна, гарна серія, професійна. Так, в кінці має бути щось цікавеньке, чогось я так думаю. Для діток, для хлопчиків, для дівчаток також. Ось уже сонечко зовсім скоро буде, і в нас тут є різні сонцезахисні засоби, засоби для підсилення засмаги. Так, ось новиночка ще у нас. Надо ж потерти, а як? Ой, такий класний, класний, класний аромат. Так. Креми для рук також вигідно брати по дві штучки. Тоді буде ціна сімдесят гривень.
Ось набори у нас такі, дивіться. Так, піни для ванни. Так, гелі п'ятсот мілілітрів. Ну, як такого прям сильного якогось подорожчання я не побачила. В принципі, ціни нормальні. Ось великі шампуні по двісті двадцять дев'ять гривень. Великі гелі для душу. <clears throat> Прям такий розворот. <laughs> Так, ось нова піна в нас буде. Так, що тут у нас? Мальдівські піски, морська сіль і франджипані. Угу. Теж цікавий аромат. І в кінці бальзамчики для губ, такі по шістдесят гривень. Ось такий, друзі, наш квітневий каталог. Дуже цікаво вже подивитися, що це за аромати будуть Perfect Nonsense. Ну, а я, як завжди, запрошую вас в свою команду. Всі, хто бажають замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подаруночки за свої замовлення. Залишу вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь. До речі, зараз знайду, покажу вам, які зараз парфуми у березні, вже ж завтра перше березня. І саме для всіх, хто приєднується у березні, робить замовлення по каталогу на дві тисячі двісті, отримує знижку мінус двадцять п'ять відсотків на продукцію і ось такий чудовий аромат у подарунок. Аромат дійсно дуже-дуже класний. Тому чекаю тебе в своїй команді. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!